Була сьогодні на новій пошті, купила собі отакі штанці і отаку косиночку на флісі. А тепер вибираю, під яку дубльонку це мені більш пасує. І ще не знаю, яке взуття одягну. Мабуть, мабуть, не це, мабуть, щось інше. У мене його багато. Ага. Як вам? Мій вихід це перший. Зараз буде другий ви- вихід мій. Скажете в коментарях, що мені більш пасує. Добре? Вихід другий. Подивіться, як краще. Інші окуляри, так, взуття інше. Як краще або всередину, або зовні. Як? Треба ще їх підрізати, штанці. Ви знаєте, що вам скажу? Це я замовила в інстаграмі. Я колись такі, такого, такої якості замовляла штанці. Я їх м, три роки носила. Ви знаєте, просто ідеально. Це таке качество, таке, така якість класна, чудова. Я дуже задоволена. І тягнеться, і не висить, нічого ніде не звисає, по формі тіла, підтягує. Ну, коротше, класно, мені подобається. Так, ну ми вибираємо зараз, в якої дублюнці мені краще, чи шубці, і яке взуття. І зараз буде ще третій вихід. Так, третій вихід, але я ще думаю, що буде ще й четвертий. Скажіть мені, як під це взуття краще чи ні, і як під цю дублюночку, як воно буде, як мені воно пасує або не пасує. І ще буде четвертий вихід. Ну, залишилося зовсім нічого. Це просто пофарбувати волосся, підстригти трошки чолочку і буду королева. Виспатись і кудись мандрувати. Так, останній вихід. Хоча можна ще зробити пару вихідів, але я вже не буду. Я вже, я думаю, можливо, в цьому краще. Скажіть мені, будь ласка, в чому мені краще? Або в цьому. В єнотику. Як краще? І які окуляри краще? Чорні, у мене там ще одні є трошки світліші, або ті коричневі. Угу. Ой, зламала ноготь. Ну це вже хороший знак. То ламаю завжди цей, а це щось хейтери мене вже люблять, то вже зламала цей. А це означає, що все буде класно, круто. І завжди мені перед корекцією. Коротше, буду скоро красуня. Залишилося зробити війки, коготочки, і краля готова. Ладошки, нежные кошки, а за окошком ночь. М.